Сніг на дворі є, значить, новий рік ще не закінчився. Учні житомирських шкіл отримували подарунки за конкурс «Енергоефективному місту. Екологічна новорічна іграшка на ялинку», який відбувся у грудні. Дані іграшки можна було побачити на ялинці, яка красувалася на Михайлівській.
Дети своими руками сделали с отходов, фактически сделали игрушки, которые были не просто полезные, но еще и красивые, еще и прекрасные. Я верю, что совместно мы сделаем наш город чище и экологически более приятным для проживания.
Такий конкурс проходить у місті вперше, але результати вже отримали на всеукраїнському рівні.
Незважаючи на те, що для нас це був конкурс проведений вперше, наші учні посіли перемогу і у всеукраїнському конкурсі.
В конкурсі приймали участь близько сотні учнів. Використовували папір, пластик, деревину. Тематика була новорічна з інформацією про Житомир.
Я робила з пінопласту дзвіночок, прикрашала його лаком та фарбою, різними стрічками. Вийшло дуже гарна новорічна іграшка.
Я робив е, ну, великий колокольчик,
А що, який матеріал ти використовував?
е, тканину, багато всього.
А перемогу здобула п'ятикласниця Беліца Софія. Розповідає, що ідею іграшки подала бабуся, а виготовляла її майже тиждень.
Не знала, що придумати, вирішила зробити щось ну, оригінальне. Ну, була тканина, пінопласт.
За свою перемогу Софія отримала смартфон, а інші учасники, які зайняли теж призові місця, флешки та солодощі.